У Полтавській області скоротили комендантську годину. Відтепер вона триватиме з двадцять третьої до четвертої ранку.
З цим питанням до нас звернулись аграрії області. В області стартувала посівна кампанія, триває підживлення озимих культур, збільшився світловий день. Робітники виходять рано вранці в поля, тому є потреба змінити проміжки часу і протягом якого забороняється пересування.
Більшість жителів міста підтримують це рішення.
З приходом весни, я думаю, вполне себе, якби людям треба трошки живее себе поводити, так що можна і скоротити.
Ну, мабуть, доцільно, я думаю.
Я вважаю, що в нашому регіоні так.
Ну, не знаю. Можливо, як хто працює на полі зараз і взагалі там, ну, допустим, хто десь раніше йде на роботу і приходить раніше додому, більше зробить, якщо в кого є господарство. Ну, а так взагалі не знаю.
Так як я не гуляю так пізно, то для мене, чесно, ну, воно ніякої ролі не грає. Ну, може, ті, хто працює, то, мабуть, пізніше то, що починається.
Вважаю доцільно.
Тепер гуляти можна довше.
Ну,
да, доцільно.
Всім не вгодиш, мені з дванадцяти до чотирьох нормально.
Варіантів щодо скорочення комендантської години було два. Або ж вона триватиме з опівночі до п'ятої ранку, або ж, як вирішено, з двадцять третьої до четвертої. З цього приводу думки серед місцевих розділилися.
Я думаю, з дванадцяти до п'яти було б краще, звичайно.
Напевно, з дванадцяти до п'яти.
Чому?
Ну, я думаю, люди з вечора вирішать всі свої проблеми і спокійно підуть додому, тому краще буде так.
З одинадцяти до чотирьох, бо це мотивація через те, що селяни ж раненько встають, їм треба раненько починати і працювати, то так краще було б. А спати нормально в одинадцять годин лягати.
З дванадцяти до п'яти.
Чому?
Тому що до дванадцяти. Яка різниця в чотири чи в п'ять, все, все одно всі сплять.
Патрульна поліція продовжуватиме патрулювати вночі і виявлятиме порушників.
Ми наголошуємо, що патрулювання вулиць нашого міста та нашої громади здійснюється у посиленому режимі. Просимо дотримуватися комендантської години та не порушувати тимчасових обмежень.
Якщо в заборонений час людина знаходиться на вулиці, то комендантський патруль має право затримати громадянина, перевірити у неї наявність документів та встановити причину порушення. Виходити на вулицю дозволено тільки для того, щоб дійти до найближчого укриття під час повітряної тривоги.